Дівчата, вітаю вас! Це відео я записую десь в шостий раз, тому що мій телефон не хоче реєструвати те, що я записую горизонтально, а не вертикально, тримаючи мій телефон. І також я зрозуміла, що всі два тижні, які я знімала, він теж це не реєстрував, тому всі ці відео можна просто видалити і їх не можна використовувати, якщо чесно. Тому беріть свою каву, чайочок, свій сніданок або вечерю, або ж якщо ви вишиваєте, беріть в руки голочку і свою вишивку. І а, я вам зараз розкажу, що я вишивала протягом, якби, першого вишивального тижня, ну і трошки там другого, бо я зараз не маю при собі схем. Я їх залишила на роботі, тому що думала, що матеріал, який я записала минулої п'ятниці, сьогодні в мене понеділок, а в мене з ним все добре, і я більше нічого не брала вишивати після того, тож я залишила це все на роботі. Тобто відвезла це, це все на роботу в п'ятницю зранку. От. Тому зараз я вам покажу свого котика. Така стандартна вже картинка, з якої розпочинається моє відео. Це результат за два тижні. Зараз я запишу цей шматочок з усіма схемами, над якими я працювала протягом двох тижнів. І потім я вставлю вам картинку, як виглядав мій котик на початку двох тижнів минулих. Тому що, як я вже сказала, не запи... ну, записалося, але погано відео, яке я знімала. От. Тож, якщо я маю фото, то я його вставлю, якщо ні, то я спробую зробити стоп-кадр з відео, яке я знімала, яке не вдалося, і вирізати шматочок там, де видно, на якій стадії в мене був цей кіт. Тож зараз я його приймаю, і картинка буде стабільна в кадрі, нічого не буде змінюватись. Тож, дівчата, ось так, там, ще мого кота видно, зараз я його посуну. Ось так буде виглядати кадр весь час. Трошки сонечка, але воно не буде нам заважати, тому що я не знімаю роботи вживу, а буду вставляти фото.
От. Тож почнемо. Перша робота, про яку я б хотіла сказати, це дракончик, якого я вишивала на першому тижні з цих двох. Почала я десь зі ста або вісімдесяти хрестиків і вишила на ньому трошки більше п'ятисот хрестиків, там щось п'ятсот чотири чи п'ятсот п'ять. І це десь до двадцяти відсотків роботи, десь вісімнадцять, ось так. Тому що в ньому близько трьох тисяч хрестиків, і робота буде одинадцять з половиною на одинадцять з половиною сантиметрів, така величенька. Я планую її поставити на підставку для карт. Замовлю десь на Аліекспресі, бачила в дівчат, які замовили, дуже добре це виглядає, тому що ця робота трошки завелика для моєї ялинки, і я думаю, що вона десь як декор буде краще виглядати в будь-якому випадку. От. Перейдемо, ага, тобто покажу вам зараз прев'ю, так? І покажу вам е, фото до того, як почала нею займатися, і після. Щоб ви розуміли, про що я кажу, тому що трошки незрозуміло, так? <laughs> Не видно, скажімо так. Над чим я ще працювала, це мій чобіток. Зараз я вам вставляю прев'ю. Так. І також вставлю картинку зліва і справа е, до як я почала працювати, якби до того. Що я маю на увазі, це зліва ви бачите зараз носок цього чобітка, який я закінчила. Я вам пізніше покажу, що з цього вийшло. А по правій стороні ви бачите верх чобітка, коли я переставила п'яльці і там вже почала вишивати. От. Так, так. Е, тепер я вам покажу дві картинки. Зліва буде носок завершений, справа буде верхівка чобітка, яка відшивається на зараз. Покажу вам свої просування. Зелені гілочки я вишивала для гри в Лізи Гончарової, тому що треба було вишивати зеленими кольорами. А жовто-гарячі я вишивала Тому що треба було також е, тиждень по цих зелених кольорах вишивати тисячу на процесі, і жовто-гарячі, ці біленькі, синенькі, якраз у мене там тисяча сімсот вони зайняли, е, тобто мою стандартну норму на тиждень, і я подумала, чому би ні, і вислала це на гру до Лізи. От. А інші роботи, над якими я працювала, ви побачите в наступному шматочку, який записався правильно. Тому маю надію, що я розберуся в кінці кінців, як це все робити, тому що і перший вишивальний тиждень, і цей вишивальний тиждень якось у мене зі зйомкою тяжко, бо я тільки вчуся, але я навчуся. <laughs> І а, я таки дійду до того моменту, коли я зможу знімати нормальні відео. Тому залишайтесь зі мною і побачимося в наступному кадрі. Тож, дівчатка, я повернулась тиждень по тому і хочу вам показати свої просування. Вони невеликі, я б сказала, дуже маленькі, тому що не було часу. Дуже завантажений тиждень був, але що є все моє, тож почнемо. Я починаю стандартно зі своєї найбільшої роботи з Хаєда, відьомська година. І ось це те, що мені вдалося вишити. Такі вирішила я вже зашити це око, щоб воно мені не муляло, тому що тут взагалі, ну, якби загалом, може з сто хрестиків ось цим помаранчевим, жовтим, рожевим. Але він також є ось тут в носику, який я повністю закрила, ось тут в свічці, ось тут в теж це якби частина вогню. Тобто він є... Ні, чекайте, це... Так, це частина книжки. Ось тут книжка, ось так вона далі йде. Тому я вирішила вже не відкладати, ну, око і око, і грать з ним, хай так буде. От, закрила я ось так, до гори, ось до цих крапочок на оку. Також позакривала трохи, мені тут залишалось свічці, ось тут у вогні, в полум'ї самому.
У мене вже готовий рот, носик, якби. Тож, носик закрила ось тут повністю, ось це все до цієї жовтої лінії. Ось так. Оце все вже закрите. Тільки мені залишилось ось тут трошки підняти, і ось ця частина буде готова. Ну і зараз я просуваюся ось тут, як ви можете бачити, навіть ще ниточку не забрала, тому що вчора вже була одинадцята година вечора, я так пізно намагаюся не вишивати, йти спати. Тож кинула і пішла спати. Так, і вишила я дві тисячі чотириста хрестиків, майже дві тисячі триста вісімдесят з чимось там. І дійшла до сорока семи відсотків. Дуже я хотіла дійти до сорока семи відсотків, бо я ж кажу, тяжко мені йде, і один відсоток – це дві тисячі триста хрестиків приблизно, трошки більше. От, тому якраз відсоток я за цей тиждень і вишила. Хоча моя норма п'ять-шість тисяч на тиждень, то цього тижня ось так. Маю надію, що наступного тижня буде краще. Добре, перейдемо до наступної роботи. Наступна робота – це така манюнька, я, може, вам її ближче покажу. Ось така вона мініатюрка від Фрузелка. Це різдвяний коник. Я думаю, що багато з вас вже його бачили. Відшитим вже давно, але він у мене такий процес а, похідний. Чи, може, не похідний, туристичний. <laughs> Він зі мною подорожує всюди, де мені треба посидіти в черзі, чогось почекати, і поруч немає якби великих процесів. Не хочеться лазити в телефоні, тож я сижу і вишиваю. Щось таке, знаєте, роблю корисне для себе. Завершила я всі хрестики. Зараз на екрані вам ставлю картинку, як виглядали повністю зашиті хрестики, і також як виглядало все це дійство до того, як я завершила хрестики. Тут щось мене стерчить, не звертайте уваги. От. Почала я бекстіч. О, так, може, краще буде видно. Кольори передаються прям один в один. Ось як вони є в житті, так вони і на камері. Ой, обожнюю цей телефон. А, так. Тож, почала я вже бекстіч. Бекстічу тут ну, настільки багато, що ви собі навіть не можете уявити. Я вам зараз, напевно, що схему покажу. Секундочку. Трошки пошуршу.
Хм. Ну от, наприклад, вона вже трошки така зама-, за-, замацяна, то не звертайте уваги. Наприклад, о, отак покажу. От бачите, яка схема? Вона ось backstitch. А, подивіться ще ось сюди, будь ласочка. Так, щоб а, не показувати вам багато, я отак прикрию своїм конем. От дивіться, бачите, що відбувається? О, бачите? Це ж просто ай-яй-яй. Ну як так можна? Це взагалі... І бачите, от, ну, я б не сказала, що воно там дуже сильно видно. Розумію, що це гілочки, бла-бла-бла, але, ну, це ж, я не знаю. <laughs> Дуже тяжко мені йде, тому що не зрозуміло, як, куди його вставляти. Тут, наприклад, ще є, може, трошки розуміння, що куди. Хоча, я не знаю, чорно-біла схема, мені на чорно-білій схемі backstitch тяжко вишивати, мені треба кольорове, щоб я знала, в який колір мені треба вставляти той backstitch. От. А, і тут, якби, все одразу видно backstitch. А, наприклад, якщо на схемі я на електронній намагаюся вишивати backstitch, воно ж підсвічується один колір, потім другий. І іноді навіть я переключаю схему якби на картинку, там, де можна прев'ю зробити, щоб зрозуміти, чи я правильно вставила backstitch на вже існуючий backstitch. От. Тому якось так намагаюся орієнтуватися. Але я ж кажу, цей backstitch просто щось з чимсь. Я вже зробила оці помаранчеві, червоні й чорні лінії. От, майже всі, майже всі вже зробила, мені тільки трошки внизу залишилось. Ось, бачите, тут на копиті. На нозі. О, нема ще їх. Повністю вже почала, але ще не повністю зробила. І треба зробити серденько, бантик. І ще... А, ну і це все буде ниточкою металізованою. І ще монониткою. Тобто, бо це викладна нитка. Отак. Добре, трошки вам пожалілася. Йдемо далі. А далі дивіться, що вам покажу. Це фініш. Це фініш моєї совуні з Гаррі Поттера.
Так, прев'ю я вам зараз, ну, воно не потрібне, тому не буду вам його вставляти, але вставлю вам фото, як була робота з неповним бекстічем, а також вставлю фото, з чого я починала взагалі цей тиждень. От. Ем, мені трошки було часу вишивати, але не було часу на чобіток багато. От, тому я обрала цю роботу, а потім вже думаю, блін, тут залишилось, ну, може, триста хрестиків або двісті білим в голові у цієї птахи, і бекстіч, там сімсот в хрестиках, якщо пере... Оп, перепрошую. Це в нас... Ой, роз'їздилися тут. Добре, повертаємось. А, так, і сімсот хрестиків, там шістсот дев'яносто дев'ять в хрестиках бекстіча. Ну, а бекстіч йде швиденько, якщо його не настільки багато, як в коняці, яку я вам тільки що показувала, <laughs> то він йде швиденько. Бо тут не треба нічого бекстіч на бекстіч. Найскладніше місце було ось це, з цією гілочкою, але і то, це дуже легко, тому я навіть не цей, не думала, що куди покласти. От. Така в мене робота. Я ще їх не вирізаю, нічого не вирізаю з Гаррі Поттерних куль. Не оформлюю жодні роботи, які я вишиваю маленькі. Я хочу там під кінець року виділити тиждень і за цей тиждень все оформити, як мені б того хотілося, все разом. От. Тому що тяжко мені буде йти перша, а ну, починати оформлювати роботи фетром – це тяжко, самій вирізати ці форми, бо завжди я купляла набори і вже був вирізаний фетр, тільки його треба було приклеїти. Зараз треба буде вирізати, вирізати ще пластик і все таке. І до того ж, якщо першу роботу починаєш вирізати, вона складно йде, друга йде трошки легше, третя легше. І так я хочу конвейером, може, їх зробити. От. Ну, а там побачимо, як мені вдасться це чи не вдасться. Я намагаюся, що так. Я <laughs> сподіваюся, що так. Але в мене трошки тут стався такий факап. Так, не... Ті, хто люблять ідеальну зворотню сторону, прошу не дивіться, або промотайте там на п'ятнадцять-двадцять секунд, тому що у вас може стати сердець, серцевий напад. <laughs> Тому так, я перевертаю. М? М, я знаю, жахливий зворот, але він буде закриватися.
І так я думала, і не зважала на різні обставини. Іноді, так, зараз де мої ножиці, я роблю backstitch. <clears throat> Коли роблю backstitch, то я дивлюся, а навіть коли темним кольором прокладаю на світлі, то я дивлюся, щоб якби цей темний був в, як вам сказати, наприклад, починався з правого нижнього кутка, чи закінчувався правим нижнім кутком ось тут, а там, де треба наступний стібок робити, починався з лівого, чи з правого верхнього або з лівого верхнього. Тобто я дивлюся, щоб, ось бачите, от, от на прикладі цього рядочка вам покажу. То якщо backstitch починається ось тут, то він має пройти ось так. Ось сюди, де кінець ножиць. Щоб воно все було на одному рядочку. От. І щоб там вже був біленький, біленька ниточка, яка, якби на біленьку ниточку я покладу чорну, тоді не буде видно. Ось бачите, от не видно. Ну, якщо так, не пригля... О, отак, не видно, бачите? О. Але чомусь до мене не дійшло, що може буде видно сіру ниточку і чорну ниточку, таку темно-сіреньку, яка ось тут в пір'ячку, ось бачите, темно-сіра, і вона ж ось тут в, ок, в очах. Чотири, чотири ось тут і чотири ось тут. Ще фрузики в мене трошки різненькі, але неважливо. В одну ниточку. Так, і бачите, ось тут чорним ось так, сіренька ниточка десь тут йде, що її бачите, видно. Тут і є по схемі трошки така сіренька пляма, якби носик трошки, щоб він виділявся. Але, ось бачите, отут, отут. Я вже не стала це все вирізати, прорізати. Думаю, ну, буде просто сіренька така плямка. Ну що, нічого не зробиш. Вже як є, тому, ну, є як є, на жаль. От. <laughs> А так, це всі мої просування за тиждень. Зараз піду змонтую відео. Хотіла записати тег, щоб ви мене так трошки більше і краще дізнались, але не знаю, який тег обрати, якщо чесно. І стабільна зйомка і вишивка при цьому, не знаю, як буде працювати. Хотіла взяти один з наборчиків Розелка або Чарівної країни з того, що в мене є, щоб не дивитися в телефон, а просто взяти паперову схему і сидіти собі зашивати там якусь дерев'яшку або пластик, щоб з канвою і п'яльцями туди-сюди не мудохатись. От.
Але подивимось, як це буде. Може, в мене буде час цього тижня, може, на вихідних. А, тож, побачимося з вами за тиждень або ж два. Знову таки, не знаю, чи в мене буде матеріал на тиждень вишивальний, чи на два тижні вишивальний. Це все побачимо. Хотілося б мені, звичайно, вишивати настільки багато і вміти розповідати е, так гарно, як дівчата, які там щотижня е, свій е, вишивальний щоденник виставляють там, і він на годину, на п'ятдесят хвилин, щоб ви могли повишивати. Але трошки зараз так не виходить, намагаюся бути компактною, розповісти все досить швиденько, але при тому в нормальному темпі мовлення, щоб ви мене могли зрозуміти і щоб вам також не було нудно. Може, треба більше включень робити. Це ідея непогана, і я знаю, що це точно допоможе, але подивимось, подивимось, я тільки починаю, може, я ще звикну до камери і мені захочеться ще більше і більше включень робити. Добре, а напишіть в коментарях, чи ви хотіли б побачити якийсь тег від мене. Якщо ви знаєте якийсь цікавий тег, то теж е, залиште мені назву його в коментарях. А так я дивилася на Галину Свірєпкіну, якщо мені не, якщо я добре пам'ятаю назву каналу, на Галину Свірепкіну, яка знімає багато тегів, а також на Ната Stitch Story. От, тому, може, я щось з їх тегів виберу ем, і побачимо. Ніколи такого не робила, але може мені буде цікаво. Добре, то дякую, що були зі мною, і сподіваюся, вам сподобалися мої просування за два тижні, хоча і другий тиждень був не дуже такий вишивальний, але я зробила все, що було в моїх силах, і використала свій весь вільний час на вишивку. Тож, вам бажаю гарного дня, вечора, залежно від того, в яку, в який якби, проміжок часу дня ви це відео дивитесь. Будьте здорові і все буде Україна!